Тримаю зараз в руках ось таку прекрасну квітку Violacea і розповім, як я за ними доглядаю, тому що в мене вона не одна, і взагалі, де вони у мене взялися. Е, значить, придбала я два горщика, в яких було по дві рослинки, е, і називалися це мікс Violacea. Е, хочу сказати зразу, що там були горщики, в яких були по одній рослинці, і були горщики, в яких було по дві рослинки. Ну, звичайно, я для себе вибрала ті два горщики, в яких було по дві рослинки. І в результаті я отримала чотири рослинки. Значить, продавалися ці квіти, із тих чотирьох була тільки одна квітуча. Продавалися ці рослинки у непрозорих горщиках. Ну, приблизно місяць, вони, можливо, більше, може, два місяці, вони у мене росли. І потім я вирішила пересадити їх в ось такі, можна сказати, горщики. Це закрита система, обрізана пляшка. Пересадила я всі ті чотири рослинки в таку систему. Закрита система, обрізана пляшка. А ґрунт я використала той самий, який же був у них в посадці. Е, пройшов час, тому що я купувала ці віолацеї, це приблизно був жовтень-листопад двадцять другого року. Е, на той момент, ще раз повторюсь, одна лише квітла. Е, і вона була ось такого кольору, як губа цієї квітки, дуже ароматна. Одна квітка давала аромат на всю кімнату. І зараз навесні вони повипускали цвітоноси. Ось ця орхідея, цей фаленопсис випустив цвітонос, на якому, ну от наразі дві квітки розквітло і ще один бутончик, ну, може за тиждень приблизно розквітне. І на тих інших також випустили цвітоноси, але я ще не знаю, яких вони кольорів. Ну, і я читала, знаєте, ось така квітка, у Вікіпедії читала, що Violacea це може бути як одна із варіацій беліни, або навпаки, тобто там вчені якось сперечаються на рахунок цього. Ну, якщо по фото подивитися, то ця квітка дуже схожа на беліну. Подивіться, можливо, в кого є, ви мені підскажете. Як я за ними доглядаю? Доглядаю я точно так само, як і за всіма іншими своїми орхідеями. У мене немає якогось окремого догляду за цими фаленопсисами і за стандартами. Тобто догляд абсолютно одинаковий. Поливаю, коли просихають.
Е, підживлювати, ну, навесні я вже підживлювала, взимку ні. І все. І ось так вони собі ростуть. Ось ця, до речі, рослинка, яку я зараз тримаю в руках, вона найбільша. В неї доволі такий ось крупний листок виріс. Ну і, бачите, у неї аж на три квітки буде цвітонос. Тут іще, до речі, тут один просипався, але чомусь перестав розвиватися. Ну, хоча б один. На три квітки, я думаю, це і так гарно. Ось в руках тримаю ще одну із тих рослин. В неї немає кашпо, вона так собі просто в горщику. Ось тут її коренева, можете подивитися. І якраз ця віолацея, я не знаю, як вона буде квітнути, тому з нетерпінням чекаю на її цвітіння. Ось тут вона падала в мене з полички, тому що пончик допомагав їй. Ось так. Тобто, на питання, я думаю, я відповіла. Немає в мене якогось особливого догляду за одними фаленопсисами і якийсь інший догляд за іншими. Можливо, з часом, коли я е, буду, коли в мене буде більше досвіду, тоді якось я помічу якісь, можливо, е, знаєте, що одним фаленопсисам треба щось одне, віолацеям щось друге, але наразі, наскільки я з ними знайома, то догляд у мене одинаковий. А на цьому все. Буду з вами прощатися і побачимось уже в наступному відео.